Ми живемо в християнській державі, і ми вважаємось християнами. Але якщо задатися питанням, що таке насправді християни, як ці люди мають жити, чим вони мають відрізнятися, яке має бути життя, яка поведінка, і якщо ми почитаємо Біблію, Слово Боже, і потім вникнемо в своє життя, то ми побачимо, що дуже мало християнського в нас, в нашому житті, в нашій поведінці, як багато всяких обрядів, як багато всього язичського сьогодні в нас. Те, що є ідольське, і воно не має нічого спільного з християнством. Подивіться, скільки сьогодні корупції в нашій державі, а скільки за один рік робиться абортів, яка страшна цифра, а скільки робиться сьогодні всякого зла на цій землі, на цій християнській землі. І ми кажемо, що ми християни. Люди, покайтеся в своїх гріхах перед Богом. Прийдіть до Бога, приведіть своє життя в порядок на основанні Слова Божого. Читайте Біблію, моліться, і тоді Господь дарує вам нове життя. Він дарує вам вічне життя. Людина на цій землі живе дочасно. Коли людина помре, її душа відправиться до Бога і буде відповідати людина перед Богом за своє життя. І нічим не зможе відкупитися, ніяк не може оправдатися перед Богом за свої гріхи. Тільки приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, людина може звільнитися від гріховного рабства і очистити свою душу. Немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос. Прийдіть до Нього, люди, в молитві покаяння. Покайтеся в своїх гріхах. І тоді Господь простить ваші гріхи і очистить вашу душу, і відкриє небесне царство для вас. А якщо ви в своєму упорстві будете відкидати Ісуса Христа, не приймати, то прийде такий день, коли прийдеться відповідати за всі свої гріхи. Тому, люди, прийміть Сина Божого Ісуса Христа. Сьогодні Він стукає до дверей вашого серця, але прийде такий день, коли вже Господь не буде вас кликати. І тому скористайтеся цим часом.
Тому що прийде інший час і вже не буде покаяння. А сьогодні є покаяння. Можливо, ти смієшся зі Слова Божого. Тобі смішно, і ти не розумієш, про що йде мова. Ти думаєш, що це якась людська видумка. Але прийде такий час, коли будуть литися гіркі сльози з очей, і вже нічого змінити не можна буде. А сьогодні можна змінити. Сьогодні можна покаятись, примиритися з Богом і прийняти Ісуса Христа.
Слава тобі.